Так, треба подзвонити до товариша, спитати, що там йому снилось. Алло, що ти там? Що там в тебе погода? Півтора кілограма весу скинув. Маріна родила. Я в какі вчора п'яний корову зарубав. Та як завжди. Так що, може, вечором по п'ятдесят кинемо за шиворот? А Любка давалка то родила. Та ти що? Вчора Петра бачив, синій, наверно, Гріша взнав, що він до Маньки все-таки заходив. Ну що зробиш, Бог дав, Бог забрав. Вчора фура з кукурудзою перевернулася, та я два мішка припакував собі. Ну да. Завтра думаю поїхати на базар, педалі собі присмотреть, бо мої вже стоптались, короче, не ходовые вони стали, да. На рибалку хочу капець. Зловити якусь карася такого на кіло півтора, да. Я як був, помню, в дев'яносто п'ятому зловив аж на тридцять кіло карася. Конечно, тоді тягнув його півчаса. Да. Серйозно, що не віриш? А ти замітив, що качество відоса стало лучше? Да. А ти лайк поставив? А на канал підписався? А колокольчик нажав? Та ти що, нажав? До мене в гості заходь. Жду тебя, дорогой.